Максиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ж, ви спостерігаєте за тим, що відбувається в Пекіні, думаю, так само, як і ми всі. Ваші висновки, бо якось виглядає, що Путін приїхав дуже з таким, дуже, е, е, в російську навіть скажу, з поклоном до Сі, з такими проханнями, з усім іншим. Дуже він його в інтерв'ю місцевій пресі так розхвалював, так розхвалював, що начебто хотів потрапити в те місце, куди сонце не, не проходить, що там Сі Цзіньпін, що його це відрізняє як справжнього світового лідера від тимчасових правителів, які приходять на п'ять хвилин, щоб покрасуватися. Казав, що у Сі Цзіньпіня далекоглядний та стратегічний розум. Тобто така от прям любов його до Сі Цзіньпіня, тобто видно, що він приїхав дуже сильно просити.
Я б навіть копнув трохи глибше до справжньої суті Російської Федерації, адже та модель правління і держави, яка у них є, вона повністю скопійована з ординської. І от по цій чудовій е, монгольській е, традиції е, він їздив е, до Сі Цзіньпіня за ярликом на правління. Е, хто вчив історію, знає, що це означає. Я думаю, більшість чудово розуміють, про що йде мова. Це не просто був була поїздка на поклон, це була поїздка на благословення далі правити, на прохання, що там Китай надалі підтримує хоч якусь життєздатність Російської Федерації, її суб'єктність на міжнародній арені, зокрема і Путіна. Тому що, от, наприклад, візит Сі Цзіньпіня на Росію, візит, візит Путіна в Китай – це дві великі різниці. Коли Сі Цзіньпін приїздив на Росію, це виглядало більше як огляд паном володінь своїх, своїх далеких земель. Його там всі розхвалювали по всім телеканалам, в усій пресі, ледь не молились за нього, цитували кожне його слово, хапались за кожен звук. А тут вже Путін приїхав хвалити Китай, китайську модель, китайського правителя в сподіваннях, що хоча б якісь крихти з царського столу йому перепадуть.
А які крихти він хоче? Ми розуміємо, це зброя, це гроші. Наскільки реально, щоб е, отримувати зброю від Китаю?
Напряму зброю Китай передавати Російській Федерації не буде. Вони це роблять і зараз обмеженою кількістю через треті країни, в тому числі через Північну Корею, тому що Північній Кореї то немає чого втрачати. І якщо ще санкції накинуть, ну там помре ще від голоду пару мільйонів людей, з цим там ніхто не рахується. А, власне, тому через Північну Корею е, якусь частину зброї постачають, але навіть не це є головним для Росії в даній ситуації. Перш за все, для чого поїхав туди Путін, це для того, щоб підтягнути хоч якимось чином свою суб'єктність, тому що ну, він понад півтора роки був невиїзним, не, не рукопожатним, його, ну, він фактично був десь на відшибі геополітики, хоча до початку повномасштабного вторгнення там вважався одним з найпотужніших, найвпливовіших світових лідерів, і на обкладинках Time він був, і Російська Федерація вважалась головним опонентом Сполучених Штатів Америки в світовій геополітиці. Але не так сталося, як гадалося. Зараз і він дуже зацікавлений в тому, щоб я хоч якось суб'єктуватись. З Туреччиною не вийшло, тут з'явилась можливість в Китаї, він нею скористався. Питання, навіщо це Китаю? Ну, тут також відповідь пов'язана з причинами Путіна. Китай зайняв місце Російської Федерації в світовій геополітиці. Китай зараз дуже сильно посилився. Він не зацікавлений в тому, щоб Росія повернула свої попередні позиції, але також слабкий союзник нікому не потрібен. Тому Китай намагається на мінімальному рівні цю життєздатність Російської Федерації підтримати, суб'єктність Путіна, щоб показати, ну дивіться, в мене ж є такі достатньо сильні союзники, щоб це не виглядало як у Російської Федерації, коли союзниками є Іран і Сирія, що виглядає, ну, достатньо несерйозно.
Ну, мені цікаво, чи можливо таке, що а, ми, ми знаємо, що зараз Білорусь, а, ну, це фактично а, підпорядкована абсолютно повністю Росії держава, окупована держава. Чи може в якийсь час, в якийсь момент Росія стати повністю а, лягти під Китай?
Це достатньо таке дискусійне питання, в якому, в якому плані Російська Федерація точно попадає в таку в залежність від Китаю, так це в тому, що по суті вони, як і народи, захоплені колись Золотою Ордою, вони сплачують в якусь велику данину, і от в випадку Р Ф це буде сплата данини ресурсами. Це не тільки там ці енергоносії нам звичні, але це будуть і ліси в гігантських об'ємах, тому що Китай просто не те, що в промислових масштабах ліси на Російській Федерації винищує, це просто якийсь галактичний рівень. Ну і також землі, землі, які Росія там Китаю здає в оренду поступово там на сорок років, на, на сто років деякі землі будуть здаватись в оренду, тому ми, ми ще це будемо бачити. Тобто поступово, якщо ця ситуація нестабільності світової, вона затягнеться, то цілком можливо. Ну, ми подивимося, що там залишиться від Російської Федерації після нашої перемоги, в якому форматі вона продовжить своє існування. Можливо, Китаю не доведеться застосовувати якісь гібридні форми, вона просто частину території на цілком е, законних і визнаних міжнародних е, правом нормах забере собі.
Тут є ще от з приводу ставлення Китаю безпосередньо до Путіна, це зустріч його, адже приїхав його е, зустрічати. Ну хто? Ну не, не така вже серйозна персона, як в масштабах Піднебесної, це міністр комерції Китаю Вань Вентао, і ми бачили, що Путін якось нервується. Можна, до речі, подумати, що це дійсно справжній Путін. Ну і дивно було б, якби до Китаю їхав його двійник, бо він не дуже здорово виглядає, він е, кульгав, можемо подивитися це відео, але видно, що він ще був знервований. Ви бачили це відео чи ні?
Так, я коли дивився це відео, мені я згадав одразу такий е, давній мультик, мультик, який називається «Капітошка», тому що Путін також виглядав, що настільки наповнений водою, що зараз лусне. Е, такий у нього достатньо специфічний вигляд, але я в цьому не експерт. Е, скажу точно, що дійсно, якщо дивитись на, на те, якого рівня там була зустріч в аеропорті, я не говорю вже там про ту червону доріжку, яка вже була е, на фіналі для фотоапаратів, там, для підтримки тієї суб'єктності, то так виглядало це ну, достатньо, достатньо дивно, і поведінка Путіна, звісно, не, не було в його діях якоїсь тієї самовпевненості і хвалькуватості, якою він славився до початку повномасштабного вторгнення. Мабуть, останні його якісь різкі дії, слова і впевненість в собі закінчились в перші дні атаки Р Ф на, на Україну.
А це не може бути помста за те, що коли Сі Цзіньпін у березні а, розмовляв з Путіним, коли був у Москві, і була розмова про те, що не потрібно якраз а, ось ці, що потрібно ці ядерні амбіції і всі ці заклики якось так а, а, притмулити, зробити меншими, що а, цього не робити. І навіть а, таким чином, ну, світово, світовому суспільству показав Сі Цзіньпін, що якби це він зупинив а, Путіна в плані ядерної зброї, ядерної загрози, але буквально там на наступний день після його від'їзду Путін почав відвантажувати зброю до, на територію Білорусі. Може це бути таке покарання?
Ні, я думаю, що це, мабуть, все ж таки було якось погоджено, цей жест з Китаєм, тобто було якесь запевнення від Путіна, від Р Ф, що е, це відвантаження зброї до Білорусі, воно не буде нічим більшим, ніж просто символічним е, жестом залякування. Я гадаю, що настільки серйозний крок Путін однозначно обговорив і погодив з Ханом.
А, пане Максиме, дуже коротко, будь ласка, про те, яким, з яким результатом, який буде, може поїхати Путін додому, який буде вигідний Росії? Чи доб'ється він свого, чи не доб'ється?
Ну, перш за все, він підтримав і задовільнив свого найбільшого фаната в Європейському Союзі Віктора Орбана. Я гадаю, Орбан спав і бачив, щоб мати цю можливість потриматись за, за свого кумира, тому що, як я завжди кажу, Угорщина – це всього лише боязка версія Російської Федерації, яка просто не має можливості атакувати Україну, але б дуже цього хотіла, тому що ті дії, які вони робили на Закарпатті, вони були дуже схожими на те, що робила Російська Федерація на сході України, просто що у Угорщини немає таких військових потужностей, щоб свої імперські амбіції спробувати реалізувати.
Ну і від Сі це отримання грошей, отримання підтримки, і це ще великий плюс. Я просто, в нас вже час закінчується, тому я трішечки підсвищую, підшвидшую, погоджуєтесь чи ні. І для Путіна це ще можливість взяти в такому форумі участь, це фактично легалізуватися, так, що він президент такої країни, що світ з ним ще й досі рахується. Максиме, дякую за те, що до нас доєдналися. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, говоримо про візит Путіна до Китаю.